Ми продовжуємо вивчати корені квадратні і повторимо такі теми, як винесення множника з-під знака кореня, номер 538 класна робота, 539 домашня робота. І внесіть множник під знак кореня. У параграфі я колись пояснювала, були такі завдання: внесіть, винесіть множник в тотожних перетвореннях. Там були якби певні складнощі в деяких моментах, коли у нас змінні. Ну, наприклад, якщо ми говоримо корінь із 28, це я нагадую, у нас є конкретне число під коренем, і потрібно винести множник з-під знаку кореня. Нагадую, як ми це робили. Ми знаємо, що корінь із 28 ми не можемо взяти раціональним числом, так, одразу. Ну, це ж не корінь із 25, що це 5, а корінь з 28 нераціональне число. Тоді ми говоримо, а як же ж винести множник з-під знака кореня? Потрібно розкласти число 28 на множники. Тут от це підказка множник, да? Тобто повинно, щоб були множники, щоб той множник винести. 28 можна розкласти у вигляді двох множників, один з яких є повним квадратом, це 4, а другий 7. І тоді ми говоримо, що в такому випадку ми можемо взяти корінь із 4, це буде раціональне число 2, а корінь із 7 так і залишається під коренем. Тому корінь із 28 – це ірраціональне число, але якщо винести з-під кореня множник, то не в кожному можна винести множник, а із 28 із-під кореня можна винести множник 2. Наприклад, корінь із 21, 21 – це множення двох простих чисел, 3 помножити на 7. І не один множник, і не другий не є повним квадратом, тому в такому випадку корінь із 21 ми не можемо винести множник під знаком кореня. Це я вам нагадала про числа. Обернена процедура – це внесіть множник під знак кореня. Давайте проведемо аналіз, але в зворотньому порядку. Наприклад, у вас є два корені з 7. Як внести двійку, двійка – це множник, під знак кореня? Що потрібно зробити? Дивимось в оберненому порядку. Двійку зводимо до квадрата і заносимо під корінь квадратний. І вона перетворюється в квадраті на четвірку.
І потім множимо 4 на 7 і отримаємо корінь із 28. Тобто в оберненому порядку це називається внесіть множник під знак кореня. Це у нас з числами так працює. Далі, як же, якщо у нас змінні, там йде складніше. Ми знаємо, що корінь квадратний може бути із довільного числа, тобто із двійки, з довільного числа, яке невід'ємне. Да? Тобто корінь із двох, він існує, існує, хоча це число ірраціональне, але воно існує. Корінь із нуля існує, корінь із 0,5 існує, як ірраціональне число. Тобто маю на увазі не так, що корінь із 4 – це 2, що можна перетворити. Але всі ці корені, які я вище написала, вони існують. І є така функція на калькуляторі, ми можемо записати корінь із 2. І ви побачите нескінченний, неперіодичний дріб. Але це число існує, і його можна навіть сказати, яке воно. Тобто там наближене значення, да? Наближено 1,4, да? Корінь із 2. Наближено 1,4. Але корінь із від'ємного від мінус 2 або корінь із мінус там 0,3, корінь із мінус 1 другої не існує. І це таке правило. Тепер я це все прибираю. Чому не існує, я пояснювала давно, це все зрозуміло. Тепер дивимося. Номер 538. Корінь квадратний із мінус m в дев'ятій степені. У нас немає ніяких, якщо, умов ніяких немає, але всі інші пункти містять якщо. Якщо це умова, які значення може приймати змінна, тому що m невідомо, яке це число. Тоді, якщо немає умови якщо, то потрібно самому провести аналіз. Зверніть увагу, мінус m в дев'ятій степені. Да? Мінус це не говорить про те, що тут від'ємне значення. Цей вираз може існувати. От, наприклад, корінь із мінус а існує, якщо а яке? Менше нуля. Да?
Або якщо А дорівнює нулю. Якщо А менше нуля, то це, наприклад, якесь значення мінус 2. Мінус мінус 2, то це буде плюс 2, і корінь буде існувати. Тобто тут завідомо закладено, що в нашому випадку тут m менше або дорівнює нулю. От отут. Далі ми представляємо дев'ятий степінь дев'яту. Нагадую, корінь ми можемо брати із, наприклад, а в шостій степені. Да? Як це ми беремо? Ми говоримо, що корінь квадратний із а в парному показнику потрібно показник поділити на 2. Це буде а в третій степені, але модуль. Нагадую, ми це вчили. Тому від непарного показника ми не можемо зробити корінь. Тому це записуємо мінус m помножити на m у восьмій степені. Тобто із непарного ми можемо зробити множник парний, ну, помноживши m на m в восьмій. Із m в п'ятій це m в четвертій на m. Із довільного непарного можна зробити парне, помножене на таку ж саму зміну. Далі, що ми робимо? Ми говоримо, що оскільки m менше або дорівнює 0, то ми m в восьмій, корінь квадратний із m у восьмій степені, 8 ділимо на 2, m в четвертій степені. І під коренем, оскільки m менше або дорівнює 0, залишається мінус m, щоб у нас було ну, значення правильне. Тому, дивіться, ось ми винесли m в четвертій степені, винесли за корінь, а під коренем залишається мінус m. Ще раз, мінус m – це число протилежне до m, а m у нас менше або дорівнює нулю. Тому під коренем буде не менше нуля. Так, це, ну, більш-менш, я думаю, зрозуміло. Так, друге. Друге, давайте я напишу тут уже окремо, бо там місця немає. А в четвертій, Б в 13-й степені. І тут є умова, якщо А не дорівнює нулю. Нагадую, що нам потрібні парні показники. А в четвертій я поки що так залишаю. Далі Б роблю як Б помножити на Б в 12 степені.
Далі виносимо із-під кореня множник. Яким чином показник ділимо навпіл? У нас буде тут а в другій степені, b12 поділити на 2 буде b в шостій степені. Нагадую, якщо парний показник, то він модуль прибирає. Тобто модуль а в квадраті і просто а в квадраті – це одне і те ж значення. Тому, якщо отримаємо при винесення з-під кореня парні показники, то ми без модуля можемо писати. І тут у нас залишається корінь із b. Так, далі, b, яке у нас потрібно, щоб було? B у нас більше або дорівнює нулю обов'язково. Тому що і в іншому вигляді, ну, парний показник більше нуля, тут сказали, ну, тобто не дорівнює нулю, то тоді лише більше нуля. А не парний, щоб добуток був додатнім, потрібно або нулем, щоб було під коренем, потрібно, щоб це було більше або дорівнює нулю. Тому, коли ми винесли b в шостій з-під кореня, b тут більше або дорівнює нулю, і тоді у нас от така наша відповідь. А в другій b в шостій корінь із b. Ще раз, аналіз по b ми проводимо таким чином по початковій умові. Пам'ятаємо, що під коренем більше або дорівнює нулю. Оскільки є у нас під коренем два множники, і що перший множник, а в четвертій більше нуля, то другий теж повинен бути більше або нулем, якщо би під коренем не було від'ємного значення. Ну, от такі от завдання спробуйте зробити вдома. Номер 538 допрацюйте і 539. Ми ще раз перевіримо на наступному уроці, це обов'язково, бо це непроста тема. І якщо потрібне ще додаткове пояснення за цим, ви прогортаєте до початку параграфа, ну там, де пояснення йде. І тут розглядаються у нас приклади. Бачите? І перші приклади, приклад номер 1, винесеть множник з-під знака кореня. Я вам пояснювала це відеозапис першого уроку цього параграфу, але можна ще раз розглянути <clears throat> різноманітні приклади, і за ними вони допоможуть зробити вам ці два номери.